Як же довідались ізраїльтяни, що Єроваам повернувся, послали і покликали його на збори та й зробили його царем над усім Ізраїлем. Ніхто не пристанув до Давидового дому, крім одного коліна Юди. Ровам прибув в Єрусалим і зібрав увесь дім Юди і все коліно Веніямина, 180 тисяч добірних вояків. Щоб воюватися з домом Ізраїля, і щоб повернути царство Ровоамові, синові Соломона. Та до божого чоловіка Семея прийшло таке слово Господнє. Скажи Ровоамові, синові Соломона, цареві Юди, і всьому домові Юди та Веніамина, та й решті народу. Так каже Господь. Не вступайте на війну проти ваших братів, синів Ізраїля, вертайтесь кожний додому. Від мене бо так сталося. І послухались вони слова Господнього та й повернулися з дороги за словом Господнім. Єровам же укріпив сихем на узгір'ї Ефраїма та й осівся там. Потім вийшов звідти і укріпив Пенуел. Єроваам думав собі, царство може повернутись назад до дому Давида. Якщо цей народ ходитиме в Єрусалим приносити жертви в Господньому храмі, то серце народу повернеться знов до свого пана Ровоама, царя Юди, і вони уб'ють мене і прийдуть знов до Ровоама, царя Юди. І, порадившись. Цар зробив два золоті бички і сказав до народу Годі вам ходити в Єрусалим. Ось твій Бог Ізраїлю, що вивів тебе з землі єгипетської, і поставив одного в бетелі, а другого в дані. Та це довело до гріха. І став народ ходити в бетел та до другого удан. Єровам спорудив храм на узвищі і настановив священників з простих людей, що не були з синів леві, і встановив свято на 15-й день 8-го місяця, яке відповідало святові, що справлялося в Юдеї. Він сам виходив на жартовник, що спорудив у бетелі, щоб жертвувати бичкам, яких зробив. Настановив також у бетелі жертців для узвиш, що їх побудував. Він вийшов до жартовника, який спорудив у бетелі 15-го дня, 8-го місяця, що його по своїй волі призначив, і встановив свято для синів Ізраїля, і вийшов до жартовника, щоб запалити кадило. Перша книга Царів, розділ 13. Та ось за словом Господнім прийшов з Юдеї в Бетел чоловік Божий, саме тоді, як Єровам стояв коло ЖЕРТОВНИКА, щоб покадити, І на наказ Господній крикнув проти ЖЕРТОВНИКА Жертовнику, жертовнику, так каже Господь, Ось домові Давида народиться син на ім'я Йосія. Він заріже на тобі жарців узвиш, що кадять на тобі, і палитиме на тобі чоловічі кістки. Того ж дня дав також знак словами Ось знак. Що так сказав господь цей жартовник розсядеться, і попіл, що на ньому, розсиплеться. Як тільки цар Єровам почув слово Божого чоловіка, що цей крикнув проти жартовника в бетелі простяг від жартовника руку і повелів Схопіть його, але рука, що він простяг проти нього, всохла. І він не міг повернути її назад до себе. Жартовник же розсівся, і попіл з жартовника розсипався на знак, який дав Божий чоловік за наказом Господнім. Тоді цар звернувся до Божого чоловіка і сказав Ублагай, прошу обличчя Господа Бога Твого, і помолися за мене. Щоб моя рука знов повернулась до мене. Виблагав Божий чоловік обличчя Господня, і царева рука повернулася знову до нього і стала як перше. І сказав цар до Божого чоловіка: Ходи зо мною до Господи, і покріпись, і дам тобі гостинця. Та Божий чоловік сказав цареві. Хоч би ти давав мені половину твого дому, я не піду з тобою. Нічого не буду ані їсти, ані пити на цім місці, бо так мені заповідано словом Господнім не їстимеш, мовляв, ані не питимеш нічого, і не повернешся тією дорогою, що йшов. От і пішов він іншою дорогою, не повернувся дорогою, якою прийшов у Бетел. Жив у бетелі один старий пророк. Сини його прийшли та й оповіли йому все, що зробив Божий чоловік у бетелі того дня. І слова, що він сказав цареві, вони теж оповіли своєму батькові. Батько спитав їх, Яким шляхом пішов він звідси? Сини вказали йому дорогу, якою пішов Божий чоловік, що був прийшов з Юдеї. Він повелів синам: Сідлайте мені осла. І як осідлали йому осла, сів він на нього та й поїхав слідом за Божим чоловіком і знайшов його, як він сидів під дубом. Питає його: Чи ти, Божий чоловік, що прийшов з Юдеї? Той відповів. Я і просить його Ходи зо мною та з'їси щось. Він же відповідає Не можу я повернутись з тобою і піти до тебе. Не можу нічого ні їсти, ні пити тут з тобою. Бо Господь мені наказав не їстимеш, ані не питимеш нічого там, і не повернешся дорогою, якою прийшов. І каже той йому я теж пророк, як і ти, і ангел говорив мені на наказ Господній Заверни його до себе в хату, щоб він щось з'їв і випив. Ось так обманув він його. Вернувся той до нього та їв і пив у нього. Та ось, коли вони були ще за столом, прийшло слово Господнє до пророка, що завернув його. І закликав він до Божого чоловіка, що прийшов з юдеї. Так говорить Господь, за те, що ти спротивився Господньому велінню і не пильнував заповіді, яку заповідав тобі Господь, Бог твій, а повернувся та їв і пив на місці, про яке він сказав тобі, щоб ти не їв і не пив там. Тіло твоє. Не ввійде до гробу батьків твоїх. І після того, як той наївся і напився, пророк осідлав йому осла, і він від'їхав. Та як уже їхав, зустрів його в дорозі лев та й вмертвив його, і лежав його труп простягнути на дорозі, а осел стояв коло нього, стояв і лев коло трупа. Як же проходили люди мимо, побачили труп простягнути на дорозі, і лева, що стояв коло трупа. Прийшли вони і розповіли про це в місті, де жив старий пророк. Почувши про це, пророк, що завернув був його з дороги, сказав: Це Божий чоловік, що спротивився Господньому велінню, тим і видав Господь його левові. Що роздер його на смерть, за словом, що господь сказав йому. І сказав синам своїм Осідлайте мені осла. Ті осідлали. Він поїхав і знайшов трупа простягнутого на дорозі. Осел же і Лев стояли коло нього, Лев не жер трупа і не роздер осла. Підняв він трупа божого чоловіка, поклав на осла та привіз назад. Отак прийшов старий пророк у своє місто, щоб оплакати та поховати його. Він поклав трупа до своєї гробниці і плакали по ньому: Ой, братіку мій! А поховавши його, він сказав до своїх синів: Як вмру! То поховайте мене у гробниці, де поховано Божого чоловіка, коло його костей покладіть мої кості, бо збудеться напевно слово, що він на Господнє веління крикнув проти жартовника в Бетелі та проти всіх капищ, що на узвищах у містах самарійських. Але й після цього не звернув Єровоам із своєї лихої дороги. А настановляв і далі з простих людей жерцями на висотах. Хто тільки хотів, того призначав він жерцем на узвищах Оце ж і звело дім Єровама до гріха, що призвів його до погибелі і заглади з лиця землі.